Готова змагатися за крісло президента США. Віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс підтвердила, що хоче брати участь у виборах у 2024 році після того, як чинний президент Джо Байден зняв свою кандидатуру та оголосив про підтримку Гарріс. Про це пише американське видання Hill. За словами Камали Гарріс, вона планує перемогти на виборах та зробить усе, що у її силах, аби об'єднати демократичну партію і США для перемоги над Дональдом Трампом. Віце-президентка нагадала, що до виборів залишається понад 100 днів і запевнила, якщо разом боротися, то й разом вдасться перемогти. До Сенату Гарріс прийшла у 2016 році. Тоді наприкінці лютого Демократична партія Каліфорнії віддала за її кандидатуру 78% голосів. Гарріс також підтримали тодішній президент Барак Обама і віце-президент Джо Байден. У Сенаті Гарріс виступала за реформу охорони здоров'я, федеральне скасування засудження за використання або володіння марихуаною, суворіший контроль над зброєю та прогресивну податкову реформу. У 2020-му вона збиралася висунутися кандидатом у президенти від Демократичної партії, але знялася з перегонів. Тоді ще кандидат у президенти Джо Байден обрав Камалу Гарріс віце-президенткою Сполучених Штатів. Тоді вона стала першою жінкою на цій посаді. До слова, Камала Гарріс є палкою прихильницею України. До прикладу, у привітальній промові до 29-ї річниці незалежності України вона сказала, що це свято є гірким нагадуванням про тяжке становище українців, які живуть під незаконною російською окупацією в Криму та на сході України. Ще в лютому 2022-го, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Гарріс наголошувала, що українці борються не лише за захист домівок та сімей, а й демократію і свободу. Та додала, що національні кордони не повинні змінюватися силою. Гарріс була однією з тих, хто виступав за виділення пакету допомоги Україні на 61 мільярд доларів, на який чекали близько півроку. У лютому на Мюнхенській конференції з безпеки вона зустрілася з Володимиром Зеленським, який казав про брак боєприпасів і заявив, що Київ розраховує на позитивне рішення щодо військової допомоги від США. За цю підтримку Сенат проголосував наприкінці квітня цього року.
Є лише план А, який полягає в тому, щоб Україна отримувала те, що їй потрібно. Ми не можемо грати в політичні ігри. Джо Байден і я продовжуватимемо працювати над забезпеченням тих ресурсів, які Україні потрібні. Байден і я чітко підкреслювали, що ми залишимось з вами до кінця.
У червні цього року Гарріс відвідала український глобальний саміт миру у Швейцарії, де наголосила, що Сполучені Штати Америки й надалі захищатимуть демократичні цінності та протистоятимуть диктаторам. Тоді вона також прокоментувала умови Putin щодо припинення війни та заявила, якщо дії Росії не будуть покараними, то можуть призвести до завойовницької війни та хаосу, а не порядку й стабільності. А це загрожує цілому світові. Як пише Reuters, кандидатуру Камали Гарріс вже підтримали голови Демократичної партії в усіх американських штатах. Крім того, за даними Політіко, на передвиборчу кампанію Камали Гарріс шанувальники Демократичної партії США 46 мільйонів доларів. Голосування за кандидата має відбутися на з'їзді Демократичної партії, який відкриється у Чикаго 19 серпня. А президентські вибори у США розпочнуться у листопаді 2024 року. Нагадаємо, що у неділю 21 липня чинний президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден офіційно оголосив про вихід з президентських перегонів. Тим часом Трамп заявив, що перемогти Гарріс йому буде набагато легше. Натомість спікер Палати представників Майк Джонсон жорстко розкритикував Байдена і Гарріс, закликавши президента терміново піти у відставку. Софія Фенко, телеканал НТА.